Добрий день, дорогі мої друзі! Вітаю вас на каналі English Life. І з вами Надія Рулі. І сьогодні, як завжди, ми з вами відправляємося з міста Гастінгса до села. Нашою метою є подивитися на піраміду, яка стоїть у цьому селі. Так, дійсна піраміда, де похоронений англійський ексцентрик, який проживав в кінці вісімнадцятого та початку дев'ятнадцятого століття. Його звали Джек Фуллер, а ще в народі називали Мед Джек, навіжений Джек. Бо хто б при здоровому розумі захотів би побудувати піраміду і зробити з неї свій мавзолей на цвинтарі поряд з церквою та своїм будинком. Тож ми вирішили зупинитися та подивитися на цю піраміду. Зліва знаходиться маєток і будинок, в якому і проживав навіжений Джек. Хоч і брама відкрита, але це приватна власність, тому, на жаль, ми не змогли пройти далі. Ми планували повернутися сюди, до маєтку, на конне шоу, яке, на жаль, відмінили. А це сучасна володарка маєтку. Її сім'я тут проживає уже сто п'ятдесят років, але назва маєтку так і залишилася. Він називається Роуз Хілл і носить ім'я дядька Джека Фуллера, від якого він успадкував маєток та ще дві цукрові плантації з рабами на Карибських островах. Перед тим, як зайти до цвинтара, ми вирішили подивитися на будинки. Старий будинок школи. Саме таку назву носить цей будинок, тому що тут у минулому була школа, і її не розвалили, а перетворили в будинки. Школа в минулому була поділена для хлопчиків та дівчаток, тому із неї зробили два гарненьких будинка. В цьому тихому селі проживає всього триста сімдесят один мешканець. Зараз немає тут ні шкіл, ні крамниці, але село тільки для заможних жителів. А зараз ми завітаємо до англійського цвинтаря, де й покоїться душа Джека Фуллера, або, як його називали, навіженого Джека. Ось тут, в піраміді. А ось і він сам. Я часто чую від людей, що вони не люблять багатих або просто їх ненавидять. Але в Великій Британії таким Багатим часто дуже завдячні. І про таких кажуть люди з громадським духом. Зверніть увагу, ніде ні душі, а церква відкрита. Такого ви не побачите в містах. Я це добре знаю, тому що одна з моїх приятельок працює адміністраторкою в церкві в Гастінгсі, де відкривають двері тільки для служби на свята та в неділю. І навіть робітники, коли там працюють, то тримають двері заперті із-за високої злочинності, яка відсутня в британських селах. Думаю, що ви помітили, яка тут чистота й порядок. Зверніть увагу на оці подушечки, які вишиті хрестиком. Їх підставляють під коліна, коли моляться. Я не можу намилуватися майстерністю цих людей, які створили таку красу. Уверху ми бачимо орган, який грає під час служби. А ось тут ми бачимо погруддя та дошку із словами подяки за той внесок, який зробив у графстві Сасек цей ексцентричний чоловік. Що ж особливого зробив він, щоб його так пам'ятали? Він був високоосвіченою людиною і отримав освіту в найкращому англійському коледжі Ітона. Він став спадкоємцем багатого маєтку свого дядька в двадцять років. Зверніть увагу на дошку вверху з іменами загиблих мешканців цього села під час Першої світової війни. Їх завжди пам'ятають тут, як і Джека Фуллера, про якого можна почитати ось на цій дошці. Тут говориться, що піраміда є єдиною неозначеною могилою на цвинтарі, і в ній захоронений Джон Фуллер, член парламенту, офіцер та благодійник. Далі писалося, що він був щедрим меценатом науки та мистецтва. Він також був рабовласником та захищав торговлю рабами. Він сам вибрав собі місце захоронення багато років до своєї смерті.
Місцева легенда говорила, що він був захоронений в цій піраміді, сидячи за столом із засмаженою куркою та з пляшкою його улюбленого вина. Але недавні розкопки цього не підтвердили. А тепер знову повернемося до його життя. У двадцять три роки Джека Фуллера вибрали членом парламенту, де він майже п'ятнадцять років представляв частину графства із Сасекс, до якого і входить село Брайтлін. Він дуже переживав за життя простих людей і казав, що раби на Ямайці живуть в кращих умовах, ніж місцеві селяни, особливо ті, які повернулися з Наполеонівської війни та не мали роботи. І він робив все можливе, щоб зайняти цих людей у місцевому будівництві. Тому його прозвали будівником дурниць. Деякі з них ми маємо сьогодні мету побачити. Він найняв селян, які прийшли з Наполеонівської війни та були безробітні, побудувати стіни свого маєтка, які ми зараз бачимо справа. Він також купив на аукціоні ось цю фортецю Бодієм і врятував її від повного знищення. Тож завдяки йому та іншим меценатам вона існує до наших часів. А зараз ми їдемо в пошуках обсерваторії та обеліску, які були побудовані Джеком Фуллером. А спочатку ми вирішили зупинитися та помилуватися збором врожаю. Мені це дуже нагадало дитинство, коли я зі своїм батьком приїздила до села на вантажівки, на якій він працював. Для тих, хто живе в місті, це зовсім новий казковий світ. Такі дитячі спогади залишаються на все життя. А напроти поля знаходяться коні, які належать маєтку Роуз-Хілл, і виступ яких ми сподівалися побачити в маєтку на конному шоу. А ось і володарка маєтку. Вона тренує коней для скачок. Сподіваємося, що наступного року нам удасться попасти на її конне шоу. А поки що ми відправляємося в пошуках обсерваторії Джека Фуллера. Тож ми залишили машину та рішили пройтися. Але з'ясувалося, що це приватна дорога, яка веде до фермерського будинку. Щоб до нього добратися, потрібно йти хвилин тридцять. Тож у нас є можливість помилуватися вівцями. Саме вони зробили Англію багатою. Коли в середині чотирнадцятого століття після чуми вимерло сорок відсотків сільського населення і не було кому працювати на землі. А овцеводство не потребує великої кількості людей. А тепер ми підійшли до відкритої брами, і так захотілося подивитися, де знаходиться фермерський будинок. І ми не утрималися, щоб продовжити нашу подорож із-за нашої цікавості. А ось уже й видніється будиночок. Але, на жаль, ми не можемо пройти далі. Тож нам прийшлося швидко повертатися назад. І ми майже бігли, щоб нікого не зустріти. Вийшли на дорогу, де побачили знак Public Path, що значить громадська доріжка, яка дозволяє йти по приватній землі. Такі знаки встановлює місцева влада, але тут ми побачили ще один знак, який встановив місцевий володар. У нас була мета тільки побачити обсерваторію. Та тут ми знали, що не порушували ніякого закону. Як тільки ми повернули, то побачили саме те, що шукали – обсерваторію, яку побудував Джек Фуллер, або, як його називали, навіжений Джек. Тепер це, на жаль, приватний будинок, але дуже багато бажаючих побачити його. Тому і володар поставив знак, який заперечує знаку, встановленого місцевою владою. Та все ж таки нам не хотілося попадатися на очі володарю бувшої обсерваторії. На відстані ми побачили обеліск справа, який також був побудований Джеком Фуллером. Тож тепер він став нашою метою побачити його зблизька. Але ми ще вирішили подивитися, як бувша обсерваторія Джека Фуллера виглядає з дороги. Досить затишно, на нашу думку. А ви що думаєте? Тут ми знайшли ще одну ферму, але не було у кого запитати, чому тут так пусто і немає тварин. Скрізь ні душі, тож ми подорожуємо далі. Зустріли машину, яка повезла сіно фермеру, але рішили, що сама ферма дуже далеко. І нам дуже хотілося дібратися он до того обеліску, який знаходиться на чиїйсь приватній землі. Завдяки Джеку Фуллеру був побудований перший рятувальний човен в місті Ізбон та маяк. Наших часів Джека Фуллера пам'ятають та згадують добрими словами, бо він надавав роботу бідним людям в тяжкі часи безробіття. Він також був спонсором молодого вченого Майкла Фарадея. Ось такі бувають заможні сільські люди. До побачення!